Чи тішить особисто вас заміна міністра оборони України, особливо з урахуванням нинішніх реалій?
Відверто мене, ну, ні, не тішить. Чесно скажу, не тому, що я вважаю, що пан Резніков людина, яка без страху і упрека, як кажуть, <clears throat> там є велика кількість резонансних справ, які ми всі пам'ятаємо, там і його намагання вкласти парі, і там коштовні яйця, і так далі. Тобто, ну, недоліків там вистачало. Але під час от війни, під час активної фази наших наступальних дій, зміна міністра, мені здається, ну, треба було трошечки почекати. От мені так здається. Це ви питали про мою особисту думку. Я вважаю, що інформації у нашого політичного керівництва набагато більше, і привідів робити ті чи інші дії більше. Ну, мені здається, особисто мені, що це треба було зробити, так, але це краще було б зробити все ж таки десь наприкінці року, коли, ну, навіть не наприкінці року, коли пойдуть рясні дощі, коли наступальні дії чи активність на фронті перетвориться по великому рахунку в артилерійські дуелі, бо їздити на важкої техніки і навіть пішки ходити по багнюці, ну, вже <clears throat> не так добре, як зараз по твердому ґрунту. А тоді можна було би робити певні, ну, не це не можна буде назвати, що це буде пауза на війні, але це, мені здається, трошечки стануть не такими потужними бойові дії, і от тоді можна було би робити певні заміни в керівництві нашого Міністерства оборони. Ми вже розуміємо, що ці заміни будуть стосуватися не тільки пана Резнікова, що з ним піде і певні, ну, нова людина, яка буде призначена <clears throat> і буде затверджена вже безпосередньо голосування в Верховній Раді, вона буде проводити певні ротації всередині керівництва Міністерства оборони. Це навіть нормально, так, ну, в будь-якій країні, коли приходить нова людина, вона приводить свою команду чи <clears throat> щонайменше робить якісь там аудити, ревізії того, що відбувалося ну, з його попередником. Тому зараз це робити, ну, мені здається, трошечки, трошечки передчасно. Треба було почекати, не багато, хоча б, ну, 2 місяці. Ну, це моя особиста думка. А щодо відношення до пана Резнікова, ну, ви знаєте, плюси-мінуси по гарячому оцінювати важко, треба, щоб пройшов певний час, щоб можна було розібратися з цим, що відбувалося, <clears throat> і на одні шальки терезів покласти досягнення, на інші недоліки, і от зважити, і тоді зробити оцінку, загальну оцінку його діям, його роботі на посаді міністра оборони. Ви знаєте, чіплятися за якийсь один недолік і казати, якщо це не вплинуло суттєво на обороноздатність країни, то, ну, мені здається, це так, це трошечки поверхнево. Так само, як і за одну якусь добру річ давати там одразу якісь <clears throat> співати дифірамби теж не варто. Тому тут треба спокійно все зважити, щоб відпрацювала комісія, щоб пройшов певний час, не багато, там не 100 років, а хоча б декілька місяців, півроку, може рік, і тоді можна оцінювати діяльність цієї людини на цій посаді і зробити певні висновки для всіх нас. Ну, тому можна зараз, можна перерахувати його, ну, давайте так, щоб ми не будемо заглиблюватись, але <clears throat> з недоліків можна сказати, що це з тим, що треба було закуповувати до Збройних сил, до Збройних сил країни, там і продукти харчування, і певні речові речі, і там багато чого іншого.
Друзі,
Тут в нього певні багато недоліків, але все ж таки я думаю, що це, ну, це його провина в тому, що він не зміг правильно організувати службу людей, які мали би цим займатися, і там ми чули про те, що є факти корупції, є факти зловживання, і я думаю, що там буде НАБУ, ДБР, може навіть СБУ розбиратися з цими питаннями. Це про недоліки. Про досягнення, ну, його дипломатичні здібності, спроможність домовлятися з нашими партнерами по постачанню нам зброї, про швидкість постачання, про логістичну, він тут багато чого зробив, і він користується повагою. Ну, вони навіть, інформація, що вони ледь не подружилися з Ллойдом Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів. Тобто тут є певні плюси, і він більше проявив себе як дипломат, скоріше, все ж таки, ніж як міністр оборони, тому кажуть, що він піде на дипломатичну роботу, швидше за все, так воно і має бути. Тут в нього є певні успіхи. Ну, тобто не треба людині довіряти якусь посаду, з якою він, ну, це не його. От як організатор, як там <clears throat> організатор постачання, як людина, яка може займатися там обліком, певні, ну, це не його. А от як дипломатичні стосунки, налагодити контакти з людьми, це в нього виходить добре. Ну, не треба використовувати, ну, давайте дуже добре, поставити гарного, ну, наприклад, гравця, там, ну, не знаю, Кріштіану Рональдо на ворота, він буде поганим воротарем. Так, може, не треба на ворота ставити, адже а Буфона поставити в нападаючим, він буде, нічого там не проявиться. Тобто людина має бути на своєму місці. Мені здається, що місце Резнікова – це все ж таки більше дипломатична робота. А от доліки це чи недоліки, це от після звіту, впевнений, що буде перевірка і ДБР, і НАБУ, і СБУ, все, що там відбувалося, і новий міністр проведе ревізію. Після цього можна буде вже робити якісь висновки остаточні. Поки що, ну, давайте ж не будемо, як, знаєте, як люди, які хапаються за якусь там одну новину і потім, ну, давайте не будемо робити з муха слон.